Всім привіт, Толя. Сьогодні понеділок, вечір понеділка. Я вам не зняла свій влог. Він був у мене доволі навантажений. У мене була школа, англійська, танці. Купила собі нову зимню курточку. Я думаю, ви побачите, да? Якось. Може, я вам якось покажу, але точно не зараз, тому що я зараз взагалі не хочу, мені лень. У мене, коротше, була укладочка. Побачите, на коротких відео я знімала. Зараз я роблю фінансову грамотність. Записую конспект уроку. Да. Ну і, в принципі, я вже все десь сделала. Сейчас я быстренько, да, доделаю. И не знаю, что буду делать. Я, наверное, буду спать. Вау. Завтра вівторок. В середу буде влог, в четвер буде влог. В п'ятницю не знаю, наскільки буде влог. В суботу теж має бути влог, тому що ці дні будуть дуже інтересні. Я буду така, знаєте, прихорашуватися. Скоро мені на ногтики. І узнаєте, на що ще, да? Ну, коротше, такі справи, так що не пропускайте, не, не переставайте дивитись мене. Я вас люблю. До речі, я вам ще не сказала дякую за двадцять тисяч. Що за дурдом? Я вас дуже сильно люблю, так що ви підписуйтесь на мене. Вообще, я вас обіймаю. Цьом-цьом. Да.